Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні робоча поїздка в нашу Одесу. Подякував тут нашим воїнам за захист регіону та всієї України. Зокрема, відвідав шпиталь наших поранених захисників. Побажав якнайшвидшого одужання. Мав честь вручити державні нагороди, подякував нашим лікарям. Провів в Одесі спеціальну і тривалу нараду щодо безпекової та соціальної ситуації в регіоні, керівництва області, військові, правоохоронці. Область пріоритетна з усіх точок зору. Саме Одещина – одна із основ безпеки усього нашого півдня, а отже і держави. Дуже важливі результати є на Одещині у Служби безпеки України в протидії російським диверсантам. Була доповідь генерала Москальова щодо ситуації в районах відповідальності ОСУВ «Одеса». Детально розібрали, як посилити оборону, детально ж обговорили економічні питання, робочі місця, соціальне забезпечення. Провів виїзне засідання Ставки. Постійна увага фронту, доповіді командувачів «Хортиця», «Таврія», Главком, особливі доповіді керівників ГУР та С Б У. Деталі згодом. Спеціальна увага нашому зерновому коридору, безпеці у Чорному морі. Світ знає, яку фундаментальну роль наш морський зерновий експорт відіграє для продовольчої безпеки та й загалом безпека у Чорному морі, дієвість норм міжнародного права щодо мореплавства – це глобально важливий безпековий фактор. Усі морські країни світу зараз бачать, що може загрожувати їхнім портам, їхнім акваторіям, якщо Росія зійде з рук блокування мореплавства в Чорному морі. Наведу лише один приклад. Наразі з трьох портів, які були погоджені в рамках Чорноморської зернової ініціативи, порт Південний фактично заблокований, понад півтора мільйони тонн агропродукції накопичено в одному Південному. І це зерно, яке очікують щонайменше десять країн світу, зокрема Туреччина, Єгипет, Бангладеш, Китай. Очевидно, чим менше продовольства постачається у ці країни, у ці регіони, тим вище там ціни на їжу, тим більше втрачають люди в цих країнах зі своїх сімейних бюджетів. Тобто блокада одного порту в Україні створює надзвичайно серйозні ризики для різних народів, причому, зокрема, для тих, відносини з якими Росія ще й намагається спекулювати. І я дякую, дякую усім в світі, хто допомагає нам, допомагає нам збільшувати простір безпеки в Чорному морі, хто тисне на Росію задля розблокування постачання продовольства. Провів сьогодні в Одесі нараду щодо розвитку нашої портової інфраструктури.
І ще одне. Працюємо над тим, щоб друга половина цього тижня була змістовною для наших відносин із партнерами. Наші міжнародники роблять все, щоб цей тиждень можна було завершити потрібними Україні новинами. А зараз я дякую Сполученим Штатам Америки, особисто президенту Байдену, обом партіям Конгресу і кожному американцю, усім, хто цінує свободу, за новий оборонний пакет для наших воїнів, ракети для патріотів, ракети для хаймарсів, артилерія та інша дуже необхідна нам зброя. Необхідна саме зараз. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою заради України, хто на бойових постах, у бойових завданнях. Дякую усім, хто працює заради нашої держави. І дякую тобі, Одеса, за цей день. Слава Україні!